Hi, I'm Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І в цьому уроці ми з вами розберемо три види дієслів, які є дуже важливими у побудові речень англійською мовою. Якщо ви не знаєте цих трьох видів дієслів, то мало ймовірним є те, що ви будете будувати речення англійською правильно. Ці дієслова – це action verbs, дієслова дії, linking verbs – дієслова зв'язки та helping verbs – допоміжні дієслова. Якщо ви готові, почнемо. Let's get started! Перед тим, як говорити про види дієслів, давайте згадаємо, що ж таке дієслово. Англійською дієслово буде verb. Verb. Дієслово – це частина мови, яка означає дію або стан предмета. Воно відповідає на питання, що робити, що зробити, що робиться з предметом, у якому стані він перебуває. For example, наприклад, a student talks to her friend every day. Студент говорить зі своїм другом кожного дня. Давайте знайдемо дієслово в цьому прикладі. A student – хто? Студент. Що робить? Talks. Talks перекладається як розмовляє або говорить. A student talks. В цьому прикладі talks – це дієслово. Що робить? Говорить. A student talks to her friend every day. Або ж погляньмо на ці приклади. Everyone eats lunch. Всі їдять обід. Або ж всі обідають. Everyone – це всі, eats – це всі їдять, їдять, lunch – обід. Давайте знайдемо дієслово в цьому прикладі, в цьому реченні. Так, правильно. Всі що роблять? Їдять. Everyone eats lunch. Наступний приклад. The puppy is sleepy. The puppy is sleepy. Цуценя сонне. Давайте знайдемо дієслово в цьому реченні. Якщо дослівно, то ми скажемо «цуценя є сонне». Тобто дієсловом в цьому реченні буде форма дієслова to be is. The puppy is sleepy. Цуценя сонне. The smell of pizza is making me hungry. Запах піци робить мене голодним. Давайте знайдемо дієслово в цьому реченні. Запах піци making робить, але це ще не все.
Робить мене голодним. В цьому реченні ми маємо два дієслова is та making. Is making. Is – це форма дієслова to be – бути. Make – це робить плюс ing. Тут ми отримуємо present continuous tense – теперішній тривалий час. The smell of pizza is making me hungry. Запах піци робить мене голодним, якщо дослівно. Тож погляньте на ці речення. В цих реченнях є дієслово дія, дієслово зв'язка та допоміжне дієслово. Тож давайте розбиратись, і в кінці цього уроку ми визначимо, де ж дієслово дія, де дієслово зв'язка та де допоміжне дієслово. Verbs – дієслова. Тож давайте запам'ятаємо, в англійській мові існує три види дієслів, а саме action verbs – дієслово дія, action verb – дієслово дія, linking verb – дієслово зв'язка, тобто ці дієслова, що зв'язують, та helping verb – допоміжне дієслово, вони нам допомагають щось робити в реченні. Зараз поетапно ми з вами все це розберемо. Бажаєте вимовляти слова, речення та фрази англійською правильно? Тоді запрошую вас на мій курс англійської для початківців English for Beginners. Важливо знати не лише алфавіт, а й фонетичну систему. Тобто, як вимовляти звуки англійської мови вже з самого початку навчання. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, або вивчали і не вмієте, і не знаєте, як правильно вимовляти звуки англійської мови, тоді запрошую вас на мій курс, де вже з самого початку ми формуємо правильну вимову та вчимося розмовляти англійською. Бажаєте дізнатись більше? Переходьте за посиланням в першому коментарі цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Розпочинаємо з Action Verbs – дієслова дії. Action verb – це слово, яке позначає дію. Тобто дієслово дія – це дієслово, яке позначає дію. Тут все зрозуміло. Також an action verb – дієслово дія, пояснює, що зробив, що робить, що буде робити підмет в реченні. Тобто, for example, a student talks to her friend every day. Студент говорить своїм другом кожного дня. Студентка говорить своїм другом кожного дня. Давайте знайдемо підмет в цьому реченні. Хто? Правильно, a student – це в нас subject. Підмет англійською буде subject. Student, студент, що робить?
Talks – говорить. Тобто це у нас дія. Action verb – дієслово дія. Це дієслово пояснює, що робить підмет. А підмет у нас a student – студент. Тобто talks – це дієслово дія. Або ж everyone eats lunch. Всі їдять обід. Давайте знайдемо підмет в цьому реченні. Хто? Everyone. Everyone is a subject. Всі – це підмет. Всі що роблять? Eats – їдять. Всі їдять. Тому eat – це у нас дія. Це дієслово пояснює, що всі роблять в цьому реченні. Тобто це дієслово дія. Також важливо розуміти, що some action verbs show actions that happen mostly in mind. Деякі дієслова дії вказують на дії, які відбуваються у нас в голові, в думках. For example, like – подобатись, think – думати, enjoy – насолоджуватись. For example, the family enjoys their lunch. Хто? Family – це родина, це в нас subject, тобто підмет. Що робить родина? Enjoys – насолоджується. Це у нас буде action verb, тому що дія відбувається у нас подумки, так? The family enjoys their lunch. Родина насолоджується їхнім обідом. Наступний вид дієслів – це linking verbs – дієслова зв'язки. Що ж поєднують ці дієслова? Linking verbs, тобто дієслова зв'язки, поєднують підмет з другорядними членами речення. For example, наприклад, the puppy is sleepy. Цуценя сонне. The puppy is sleepy. Дієслово is – це форма дієслова to be – бути. В нашому реченні воно є linking verb, тобто дієсловом зв'язкою. Що ж поєднує це дієслово зв'язка в цьому реченні? А саме поєднує підмет the puppy, це у нас subject, підмет, та другорядний член речення. Англійською мовою ми ще називаємо це як describing word, тобто слово, яке описує підмет. Українською ми можемо сказати, що це означення, тобто цуценя яке сонне. The puppy is sleepy. Тобто ще раз, linking verb, дієслово зв'язка, в цьому реченні поєднує підмет the puppy та sleepy, сонний означення.
Важливо розуміти, що ми не можемо будувати речення англійською без дієслова. Якщо ми скажемо українською «цуценя сонне», то це речення має право на існування в українській мові. А от англійською ми так не можемо сказати. Англійською ми маємо сказати «цуценя є сонне». The puppy is sleepy. Давайте поглянемо на ще один приклад. We are excited. Ми схвильовані, але позитивно схвильовані. We are excited. В цьому реченні дієслово are є linking verb, тобто дієсловом зв'язкою, тому що воно зв'язує підмет we, ми, це в нас підмет, subject, з означенням excited, які схвильовані. Excited. We are excited. Ми схвильовані. Зверніть увагу, що другорядний член речення не є дієсловом. Тобто другорядний член речення не виражається дієсловом. We are excited. Ми схвильовані. We are excited. Are – це дієслово зв'язка. Let's see the examples of the linking verbs. Погляньте на приклади дієслів зв'язок, які ви можете зустріти в реченнях, такі як am, is, are. Am, is, are – це форми дієслова to be в теперішньому часі. Was, were – це форми дієслова to be в минулому часі. Will be – майбутній час. Could be – міг би бути. Тут у нас припущення. Can be – може бути. Would be – був би. Have been – був. Тут у нас завершений час present perfect. Тобто, як ви вже помітили, дієсловами-зв'язками в реченні слугують форми дієслова to be – бути. Many farmers were happy with the rain. Наприклад, багато фермерів були раді дощу. Це якщо дослівно. Або українською можемо сказати, багато фермерів раділи дощу. Many farmers were happy with the rain. Багато фермерів були раді дощу. Наступний вид дієслів – це helping verbs – допоміжні дієслова. Деякі дієслова утворені більше, ніж з одного слова. Вони складаються з головного дієслова та одного або більше дієслів, які стоять перед ним. Саме ці дієслова називаються helping verbs – допоміжними дієсловами. For example, наприклад, The smell of pizza is making me hungry. Making є в цьому реченні яким дієсловом? Так, правильно, головним дієсловом. Головне дієслово англійською буде main verb. Давайте знайдемо допоміжне дієслово.
Так, правильно, is – це у нас helping verb, тобто допоміжне дієслово. Тобто в цьому реченні ми бачимо два дієслова, які стоять поруч. Це головне дієслово making та допоміжне дієслово is. The smell of pizza – це у нас subject, тобто підмет. The smell of pizza is making me hungry. Запах піци – це у нас підмет. Що робить? Робить is making, робить me hungry, мене голодною. The smell of pizza is making me hungry. Важливо розуміти, що helping verbs, допоміжні дієслова, надають додаткову інформацію та вказують на час. В нашому прикладі is вказує на те, що дія відбувається в даний момент. Тобто вказує, що тут у нас present continuous tense, теперішній тривалий час. The smell of pizza is making me hungry. Запах піци робить мене голодною. А тепер погляньмо на приклади, якими ж можуть бути допоміжні дієслова. Це в нас, звичайно, форми дієслова to be в теперішньому часі am, is, are. Також форми дієслова to be в минулому часі was, were. Також дієслово has та have, дієслово do, does, can, could, would. We have practiced piano every day this week. Якщо дослівно, ми практикувались грати на піаніно кожного дня цього тижня. We have practiced. Ми практикували. Тут ми вживаємо з вами present perfect, який вказує на те, що дія вже завершена, тому що кажемо this week, цього тижня. We have practiced. Ми практикували. А тепер я попрошу вас знайти в цьому реченні головне дієслово та допоміжне дієслово. Так, правильно, practiced – це у нас головне дієслово main verb, а от have – це допоміжне дієслово helping verb. Чому воно допоміжне? Правильно, тому що воно допомагає нам сформувати час, а саме present perfect. А саме вказує на те, що в цьому реченні ми вживаємо present perfect, теперішній завершений час, present perfect tense. Або ж they are listening to an interesting audio file. Вони слухають цікавий аудіофайл. Знайдіть, будь ласка, в цьому реченні головне та допоміжне дієслово.
Так, правильно, listening – це у нас головне дієслово, main verb, а от are – це вже допоміжне дієслово, helping verb. Скажіть, будь ласка, що нам допомагає утворити допоміжне дієслово are? На що воно вказує? Так, воно вказує на те, що в цьому реченні у нас теперішній, ми вживаємо теперішній тривалий час, present continuous tense, тому що ми хочемо сказати, що дія відбувається зараз, в даний момент, коли ми про це говоримо. They are listening to an interesting audio file. До речі, якщо ви хочете дізнатись більше про present continuous tense, теперішній тривалий час, у мене є відео про це на каналі. Переходьте за посиланням десь тут вверху або у описі цього відео. А тепер ви мені скажете, як же ми зрозуміємо, коли am, is, are допоміжне дієслово, а коли воно є дієсловом зв'язкою linking verb. Зараз ми з вами це ще раз проговоримо. Linking verbs – це дієслова, які зв'язують підмет та другорядні члени речення. А от helping verbs – це допоміжні дієслова, які допомагають нам формувати певний час у реченні. Тобто після допоміжного дієслова завжди буде йти головне дієслово. Погляньмо на ці приклади. We are excited. Ми схвильовані. Та they are listening to an interesting audio file. Вони слухають цікавий аудіофайл. І в першому, і в другому реченні у нас є дієслово are. Але в першому реченні це дієслово яке? Linking or helping? Дієслово зв'язка чи допоміжне дієслово? Так, правильно, linking verb, тобто дієслово зв'язка. А от в другому реченні це helping verb, допоміжне дієслово. Чому? Давайте ще раз це проговоримо. Тому що в першому реченні linking verb, дієслово зв'язка зв'язує підмет we, тобто subject, підмет we, та другорядний член речення, який виражається означенням excited. We are excited. А у другому реченні are, helping verb are, допоміжне дієслово are, допомагає головному дієслову listening, слухаємо, main verb, сформувати present continuous tense, теперішній тривалий час. Тобто helping verbs, допоміжні дієслова, допомагають нам сформувати певний час у реченні.
І завжди після допоміжного дієслова у нас буде головне дієслово. І разом вони утворюватимуть конструкцію, яка й вказуватиме на те, який час ми вживаємо у реченні. А от linking verbs вживаються, коли у нас ніби немає дієслова в реченні. Ми схвильовані. Тобто англійською ми маємо вжити дієслово зв'язка і сказати «ми є схвильовані». We are excited. Тож, запам'ятали, в англійській мові існують action verbs, дієслова дії, linking verbs, дієслова зв'язки та helping verbs, допоміжні дієслова. And now let's practice. А тепер давайте попрактикуємось. Я попрошу вас поставити це відео на паузу, прочитати речення самостійно та знайти в цих реченнях action verbs, дієслова дії, linking verbs, дієслова зв'язки та helping verbs, допоміжні дієслова. Будь ласка, виконайте це завдання самостійно, можете написати ваші відповіді в коментарях до цього відео. І через декілька хвилин ми з вами все разом перевіримо. Але спершу дуже прошу вас покласти це відео на паузу та виконати це завдання самостійно. Окей, let's check. Добре, давайте перевіряти. Перше речення. She is making dinner for us now. Вона готує обід для нас зараз. She is making dinner for us now. Is в цьому реченні є яким дієсловом? Helping verb – допоміжне дієслово. Правильно, тому що воно допомагає нам нашому головному дієслову, дієслову дії, action verb making, формувати present continuous tense. Дія відбувається зараз, в даний момент. She is making dinner for us now. Наступне речення. The energetic student dropped his pencil on the floor. Енергійний студент упустив свій олівець на підлогу. Енергійний студент що зробив? Упустив. Dropped. Тобто це яке в нас дієслово? Правильно, action verb, тобто відбулась дія. Він упустив свій олівець на підлогу. Dropped. Наступне речення. The children were happy. Діти були щасливі. The children were happy. Яке в нас дієслово в цьому реченні? Так, were – це у нас дієслово зв'язка, яке зв'язує підмет the children та означення, другорядний член речення happy – щасливі. The children were happy. Діти були щасливі.
I have been running for over an hour. Я бігала більше години. I have been running for over an hour. В цьому реченні running – це є action verb, тобто дієслово дія. Також воно є головним дієсловом в цьому реченні, тому що у нас ще є допоміжні дієслова have та been. Have been running. Have been плюс головне дієслово run плюс закінчення ing вказує на те, що в цьому реченні ми вживаємо present perfect continuous tense. Have been running. Have been running. Я бігав більше години. I have been running for over an hour. Have been плюс головне дієслово плюс ing вказують на те, що в цьому реченні ми вживаємо present perfect continuous – теперішній доконаний тривалий час. Тобто це означає, що дія почалась в минулому і тривала певний період часу до теперішнього моменту. I have been running for over an hour. Я бігала більше години. I have been running. Тобто в цьому реченні допоміжними дієсловами helping verbs будуть have та been, які стоять перед головним дієсловом run, і додаємо закінчення ing до нього. And now it's time for your homework. А тепер домашня робота. Попрошу вас заповнити цю таблицю. Give your own examples of action, linking and helping verbs. Напишіть ваші приклади action verbs, дієслова дії, linking verbs, дієслова зв'язки та helping verbs, допоміжні дієслова. А ще краще, якщо ви напишете всі ці приклади в реченнях в коментарях до цього відео, а я все перевірю та напишу вам. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. Мені буде надзвичайно приємно. Будь ласка, підтримуйте українське. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!